Європейський футбол дарує нам не тільки карколомні півфінали Ліги Чемпіонів, Ліги Європи та Ліги конференцій УЄФА, але також дуже насичений фінал сезону в провідних топ-лігах Європи, де й українцям, як завжди, знаходиться місце. Тому дуже цікаво, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, за кого ви найбільше вболіваєте наприкінці сезону, чи за українців, які борються за виживання в елітних чемпіонатах, або ж, можливо, за боротьбу за Єврокубки Віктора Циганкова чи Руслана Маліновського за Лігу чемпіонів УЄФА. Також прошу поставте лайк і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Дуже насичена субота, одразу три поєдинки в АПЛ за участі команд українців. Ну, Олександр Зінченко, скоріше за все, в цьому сезоні вже не зіграє. Його Арсенал в Ноттінгемі проти місцевих Форест вийде на поле о 19:30. Гонитву чемпіонську все ж виграє Манчестер Сіті. Ну, там ще невеличкі математичні шанси лишаються в Арсенал, але все одно все вже тут зрозуміло, але не зрозуміло з боротьбою за виживання. А тому о 17:00 ми більше чекаємо поєдинків Іллі Забарного та Віталія Миколенка. Манчестер Юнайтед приїде на Віталіті Стедіум до Борнмуту. Ну і сподіваюся, що українець вийде на поле. А головне, його команда не програє, тому що далі очки втрачати неможливо. Будь-яка втрата може перенести команду до зони вильоту. Це стосується і Евертона Віталія Миколенка. Вони в гостях на стадіоні Молінью будуть грати в цей же час о 17:00 проти Вулвергемптона. Тож побажаємо вдачі Забарному та Миколенку. Також о 15:00 чекаємо в іспанській Ла Лізі дуже цікавий поєдинок. Жирона, Естадіо Муніципаль де Монтіліві, Жирона проти Вільяреалу. Віктор Циганков проти жовтої субмарини обов'язково має вийти в основі. Ну і сподіваємося, ще й заб'є чи віддасть гольову передачу. Тим більше давно він нас не тішив голами чи асистами. Так само і Руслан Маліновський давно не забиває, давно не віддає гольових передач, хоча Марсель непогану форму набрав в останніх матчах. І о 22:00 Ліль Марсель, поєдинок грандів французького футболу. Марсель на третій сходинці нині, але все ж сподівається посісти за підсумку сезону другу. Для цього їм потрібно обходити Ланс. Ну і не забуваємо, що друга сходинка – це пряма путівка у груповий етап Ліги Чемпіонів, а третя – лише кваліфікація. А там ми пам'ятаємо, як французькі клуби люблять вилітати, як, зокрема, і Шахтар свого часу вибивав французький Монако.
У неділю для нас центральний поєдинок безумовно відбудеться в АПЛ о 18:00. Манчестер Сіті проти Челсі. Дуже хочеться побачити Мудрика на Етіхаді на тлі такого супергранду. Підопічні Пепа Гвардіоли просто не помітили мадридський Реал у другому півфіналі Ліги чемпіонів УЄФА, перебувають в надзвичайній формі. Ну і хочеться, щоб Мудрик, по-перше, вийшов, а по-друге, звісно, нарешті проявив себе у складі синіх, тому що подейкують, він вже може влітку змінити команду, чи то оренда, або ж навіть трансфер. Ну і кажуть, що команди від Ювентусу, і що цікаво, до лондонського Арсеналу все ще зацікавлені вінгером збірної України. А ми ще зацікавлені у резервному голкіпері мадридського Реалу. Звісно, мова йде про українця Андрія Луніна. 19:30 Месталья, Валенсія буде приймати мадридський Реал. Ну і чому б Карло Анчелотті не дати вже в таких умовах наприкінці сезону, коли все вирішено, все з'ясовано, шанси ігрову практику українському кіперу. Тому є сподівання, що Лунін все ж вийде на поле. Окрім того, чекаємо ми іншого українця, але вже в Італії, Віктор Коваленко, і надзвичайно важливий матч для його Спеції. Лече Спеція, 13:30 за київським часом. Лече 16 місце, 32 очки, Спеція 17 позиція і 30 очок. Ну тобто ви розумієте, наскільки важлива ця гра в контексті боротьби за виживання в італійській серії А. Так само не вирішив свої питання і французький Страсбур зі збереженням прописки у Лізі 1 на наступний сезон, тому поєдинок о 16:00 Труа Страсбур нашого Едуарда Соболя є дуже важливим. Соболь через пошкодження пропустив минулий тур, але сподіваємось, все ж вийде на поле в поєдинку проти Труа. Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, який матч українців ви чекаєте понад усе цього футбольного вікенду. Також прошу, ставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, підтримуйте україномовний YouTube. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо: перемагай!